першого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження, два склади боєприпасів та три інших важливих об'єкти рашистів.
У тимчасово окупованому місті Кадіївка, колишня назва Стаханов, Луганської області пролунав вибух на заводі, який кацапи перетворили на військову базу і намагалися сховати там фури з боєприпасами. У тимчасово окупованих кацапами містах Мелітополь і Пологи на Запоріжжі пролунали вибухи. Вибухи також пролунали в районі Міжводного, Ярилгач, Євпаторії, Кезлев та південного берегу тимчасово окупованого кацапами Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. У прикордонних районах ГАУ Белгород рашисти продовжують інженерне обладнання місцевості, встановлюють протитанкові загородження. У Москвабаді рашисти посилюють протиповітряну оборону. Біля станції метро Салар'єво встановили радіолокаційну станцію розвідки і цілевказівки.